Привіт, дорогі слухачі шкільного радіо «Тисяча друзів». Я, Поліщук Надія, учениця другого класу, знову зі своїми цікавинками від Надійки. Сьогодні поговоримо про риб. Риби дивовижні у своєму різноманітті істоти. І вони надзвичайно важливі для нас. Це і їжа, і поновлюваний цінний ресурс. Риби можуть потонути. Звучить дивно, але це може статися, якщо у воді недостатньо кисню. Риби не можуть жувати. Якби вони спробували це зробити, то задихнулися і померли, оскільки жування завадило б воді проходити крізь зябра. Вони холоднокровні хребетні тварини. Єдина теплокровна риба – красноперий опах або риба місяць. Рибний гурман – це скат, адже у нього вчетверо більше смакових рецепторів, ніж у людини. У ската більше двадцяти семи тисяч смакових рецепторів, а у людини всього сім тисяч. Найменша рибка – це карликовий бичок. Він живе в Індійському і Тихому океанах. А карликова пандака – найменша прісноводна риба. Вона практично прозора. Мешкає карликова пандака в озерах Філіппін. Вони важать п'ять міліграм і мають довжину сім міліметрів. Найбільше видів риб живуть у річці Амазонці, набагато більше, ніж у всій Європі. Вітрильник – найшвидша рибка. Вітрильник долає дев'яносто один метр за три секунди або сто дев'ять кілометрів за годину. Є риба, яка вільно виходить з води і пересувається сушею. Її називають анабас або риба-павзун. Без води вона здатна пробути до восьми годин. Вони можуть забиратися навіть на дерева. Найбільш отруєною рибою в світі є бородавчатка або риба-камінь. Укус цього морського монстра викликає шок, параліч і навіть смерть. Морський коник – найповільніша у світі риба. За годину він пропливає близько півтора метра. До того ж, морський коник – єдина риба, що плаває не в горизонтальному положенні, а у вертикальному. Деякі види електричних вугрів виділяють достатньо енергії, щоб вбити коня. Найбільша у світі риба – китова акула, вага якої може досягати тридцяти тонн, а довжина перевищувати сімнадцять метрів. Чорний живоглот, що мешкає на великих глибинах, здатний проковтнути здобич, вага якої перевищує його власну в десять разів. Найдавніша риба на землі – це латимерія. Риба-бризгун, яка мешкає в Азії, влучно випльовує струменем води і збиває комах, якими харчується. Це лише краплина в морі інформації про цих прекрасних істот. А далі на вас чекають цікавинки про птахів. Завдяки нашій передачі ми всі разом маємо змогу подорожувати і на землі, і у воді, і повітрям. Всім гарного настрою! Бережіть себе і чекаю на нашу наступну зустріч на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».